1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ письмове додавання і віднімання в межах тисячі. І сьогодні будемо вчитися виконувати письмове віднімання трицифрових чисел, коли у зменшуваному число одиниць або десятків дорівнює нулю, а також розв'яжемо складені задачі. Розглянь письмове віднімання 640 мінус 127, де у зменшуваному число одиниць дорівнює нулю. Чи зрозуміло тобі, як виконано віднімання? Давай розглянемо. Щоб від 640 відняти 127, треба записати ці числа одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Тепер від нуля нам треба відняти 7. Ми не можемо виконати це віднімання, бо 0 менше, ніж 7. Тому ми йдемо до десятків і беремо там один десяток. Над четвіркою, це 4 десятки, ставимо крапку. І вже в нас не 0 одиниць, а 10 одиниць. Віднімаємо 7, виходить 3. Тепер будемо віднімати десятки. У нас було 4 десятки, але над четвіркою стоїть крапка. Це означає, що їх не 4 уже в нас, а 3 на 1 менше. 3 мінус 2 буде 1. Від 6 віднімемо 1, це сотні, і буде у нас 5. Вийшло 513. Над ноликом, ти бачиш, з'явилося число 10. Його можна записувати одразу, як ставиш крапку, щоб не забути, що до одиниць, що ми маємо у зменшуваними, додається 10. Давай ще раз розглянемо. Наприклад, 780 треба відняти 238. 780 мінус 238. У нас виходить, що від нуля одиниць треба відняти 8. Ми цього зробити не можемо. Тому ми йдемо до десятків і беремо там один десяток і позначаємо це крапкою над десятками. Це означає, що вже в нас не 0 одиниць, а 10 одиниць. І від 10 ми легко віднімемо 8, буде 2. Тепер будемо віднімати десятки. Від 8 треба відняти 3. Але зверху стоїть крапка, яка нам говорить, що десятків в нас не 8, а на 1 менше, тобто 7. Від 7 віднімаємо 3, буде 4.
Тепер віднімаємо сотні. Від 7 сотень віднімаємо 2 сотні. Буде 5. Вийшло 542. Розглянь письмове віднімання 709 мінус 163, де у зменшуваному число десятків дорівнює нулю. Зупини відео і подумай, як це виконано. Чи зрозуміло тобі як? Давай розглянемо ще раз. 709 мінус 163. Записуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Віднімати починаємо з одиниці. Від 9 відняти 3. Буде 6. Тепер віднімаємо десятки. Від 0 6 ми відняти не можемо. Тому ми йдемо до сотень і беремо там одну сотню. І позначаємо це крапкою. Одна сотня – це 10 десятків. Отже, в нас тепер не 0, а 10 десятків віднімаємо 6. Буде 4. Тепер будемо віднімати сотні. У нас було 7 сотень, але зверху стоїть крапка. Це говорить про те, що сотень на одну менше. Не 7, а 6. Віднімаємо від 6 1, буде 5. Давай ще раз зробимо подібний вираз, де у зменшуваному у числі десятків 0. 608 мінус 352. Записали одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Віднімати починаємо з одиниці. Від 8 відняти 2. Буде 6. Тепер віднімаємо десятки. Від 0 відняти 5 ми не можемо, бо 0 менше 5. Отож беремо у сотень одну сотню і позначаємо це крапкою. Одна сотня – це 10 десятків. Отже, в нас тепер не 0 десятків, а 10. Віднімаємо 5, буде 5. Тепер віднімаємо сотні. У нас було 6 сотень, але зверху стоїть крапка. Вона говорить про те, що сотень на одну менше, не 6, а 5. Отож від 5 віднімаємо 3, буде 2. Завдання вирази 1. Зараз ми з тобою їх почнемо виконувати. Ти зупиниш, як тільки зрозумієш, що вже далі ти знаєш, як працювати. Перших кілька виразів я поясню детально. Отож, починаємо віднімання з одиниць. Від 0 відняти 3 ми не можемо, бо у нас 0 менший за 3. Тому ми беремо один десяток і ставимо крапку над сімкою, яка нам нагадає, ця крапочка, що уже десятків буде не 7, а 6. А до нулика, до десятків, беремо 10, бо один десяток – це 10 одиниць. І від 10 віднімаємо 3, буде 7.
Коли будемо віднімати десятки, ми бачимо над сімкою крапку, вона нам нагадує, що уже не 7 відняти 2, а 6 відняти 2 і буде 4. Від 2 віднімаємо 1 сотні, буде 1. Вийшло 147. Наступний вираз 407 мінус 136. Знову починаємо віднімати з одиниць. 7 мінус 6 – 1. Тепер віднімаємо десятки. Від 0 відняти 3 ми не можемо, бо 0 менший за 3. Через те ми над сотнями ставимо крапку, беремо одну сотню, значить забираємо, а одна сотня – це 10 десятків. І вже 3 ми віднімаємо від 10. 10 мінус 3 буде 7. Тепер, коли віднімаємо сотні, бачимо над сотнями крапку. Це нагадування, що сотень уже не 4, а 3. І ми від 3 віднімаємо 1, буде 2. 271. Наступний вираз 509 мінус 283. Починаємо віднімати з одиниць. Від 9 віднімаємо 3, буде 6. Тепер віднімаємо десятки. Від 0 відняти 8. Ми не можемо, бо 0 менший за 8. Ставимо крапку над сотнями. І у нас сотня – це 10 десятків. І тепер ми від 10 віднімаємо 8, буде 2. Коли ми віднімаємо сотні, ми бачимо над сотнями крапку. Це нагадування, що сотень уже не 5, а 4. І ми від 4 віднімаємо 2, буде 2, 226. І ще один вираз, який я детально поясню. 880 мінус 419. Починаємо віднімати з одиниць. Від 0 відняти 9 ми не можемо, бо 0 менше, ніж 9. 400 ми йдемо до десятків, беремо один десяток, ставимо крапку, щоб не забути про це. І вже в нас не 0 одиниць, а 10, бо один десяток – це 10 одиниць. Від 10 віднімаємо 9, буде 1. Тепер віднімаємо десятки. Бачимо крапку над вісімкою, значить десятків не 8, а 7. І від 7 віднімаємо 1, буде 6. Віднімаємо сотні, 8 мінус 4 буде 4. Вийшло 461. Наступні вирази виконуй самостійно. 730 мінус 514. Віднімаємо одиниці. Відняти не можемо, тому крапочка з'являється над десятками, і ми від 10 віднімаємо 4, буде 6. Крапочка нагадує нам, що десятків уже 2, віднімаємо від 2 1 буде 1, і від 7 віднімаємо 5 буде 2.
Наступні вирази треба писати в новому рядку і відступити вниз дві клітинки. 604 мінус 350. Від 4 віднімаємо 0, буде 4. Від 0 відняти 5 ми не можемо, беремо в попереднього розряду, ставимо крапку, і вже в нас 10 мінус 5 буде 5. Тепер сотень не 6, а на 1 менше, про це нам нагадує крапка, 5 мінус 3 буде 2, 254. 903 мінус 543. Віднімаємо, починаючи з одиниць. 3 мінус 3 – 0. Десятки віднімаємо 0 мінус 4 ми відняти не можемо, бо 0 менше, ніж 4. Беремо у сотень одну сотню, це 10 десятків, і від 10 віднімаємо 4, буде 6. Над дев'яткою стоїть крапка, вона нагадує нам, що сотень у нас уже на 1 менше, тобто 8. Від 8 віднімаємо 5, буде 3. Наступний вираз 960 мінус 215. Починаємо віднімати з одиниць. Від нуля ми не можемо відняти 5, тому ми ставимо крапку над десятками і вже від 10 віднімаємо 5. Буде 5. Крапка над шісткою говорить, що там вже не 6, а 5. Від 5 віднімаємо 1 – 4. І від 9 віднімаємо 2 – 7. 745. Сподіваюсь, ти працював і працювала самостійно. І у тебе вийшло правильно. Завдання 2. Знайди невідомий компонент дії і зроби перевірку. Дивимося на перший запис. 504 мінус невідоме число буде 283. У нас невідомий компонент тут від'ємник. Згадуй правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване у нас 504, а від'ємник 283. Отож віднімемо від 504 283. Віднімаємо. Починаємо з одиниць. 4 мінус 3 – 1. Далі 0 мінус 8 не можемо відняти, беремо у сотень одну сотню, це 10 десятків. Від 10 віднімаємо 8, буде 2. Крапка над п'ятіркою нагадує нам, що сотень вже не 5, а 4. Від 4 віднімаємо 2, буде 2. У нас виходить, що у нас невідомий компонент 221. Перевіримо. Напишемо велику букву П. І від 504 віднімемо число, яке ми знайшли, 221. І зробимо це у стовпчик. Віднімаємо. 4 мінус 3 буде 3.
Десятки віднімаємо 0 мінус 2, віднімати не можемо, так? Тому беремо одну сотню і ставимо крапку над сотнями. І вже десятки у нас є 10, бо одна сотня – це 10 десятків. Від 10 віднімаємо 2, буде 8. І тепер крапка над сотнями нагадує нам, що вже сотень не 5, а 4. Віднімаємо 2, виходить 2. У нас вийшло 283. Так, як і мало бути, так? Отож ми правильний знайшли невідомий компонент 221. Якщо тобі зрозуміло, як працювати, можеш працювати далі самостійно. Дивимося на другий запис, друга рівність. Від невідомого числа відняли 138 і отримали 412. У нас невідомий компонент буде зменшуване. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Різниця у нас 412, від'ємник 138. Отож нам треба до 412 додати 138. Додаємо, починаємо з одиниць. 2 плюс 8 – 10. 10 – це 0 одиниць і 1 десяток. 0 пишемо під одиницями, а 1 десяток відправляємо до десятків. Додаємо десятки. 1 плюс 3, зверни увагу, буде 4, і лише потім додаємо той десяток, який утворився під час додавання одиниць. Виходить 5. І додаємо сотні. 4 плюс 1 – 5. У нас вийшло число 550. Перевіримо, чи воно нам підходить. Отут поставимо 550 і віднімемо 138. Запишемо це у стовпчик і перевіримо, чи вийде в нас 412. Пишемо велику букву П, перевірка. І 550 мінус 138, правильно. Віднімаємо, починаючи з одиниць. 0 мінус 8 відняти ми не можемо. Через те над сотнями ставимо крапочку. Це значить, що ми одну над десятками крапочку ставимо, не над сотнями. Над десятками ставимо крапочку. Це значить, що ми взяли один десяток, і це 10 одиниць. Позначимо собі над нулем 10. 10 мінус 8 буде 2. Крапка над десятками нагадує нам, що десятки вже не 5, а 4. Від 4 віднімаємо 3, буде 1. І віднімаємо сотні, 5 мінус 1 – 4. У нас вийшло 412. Так, як і мало бути. Отож, число 550 – це наш невідомий компонент. І останній вираз, остання рівність, правильніше буде сказати. Ось вона. Невідоме число, до нього додали 337, отримали 609. Цей невідомий компонент називається Доданок. Щоб знайти невідомий доданок, ми що робимо? Від суми віднімаємо відомий доданок. Сума у нас 609, а відомий доданок 337. Отож, щоб знайти невідомий доданок, нам треба від 609 відняти 337. Починаємо віднімати з одиниць. 9 мінус 7 – 2. Тепер віднімаємо десятки. 0 мінус 3 виконати не можемо, бо 0 менше, ніж 3. Через те над сотнями з'являється крапка, яка нам говорить про те, що ми забрали одну сотню. Одна сотня – це 10 десятків. І тепер ми від 10 віднімаємо 3. Буде 7. Крапка над сотнями нам говорить про те, що сотень уже не 6, а 5. І ми від 5 віднімаємо 3, буде 2. Вийшло 272. Підставимо замість пустої клітинки 272, додамо 137 і побачимо, чи вийде в нас 609. Пишемо перевірка і пишемо 272 плюс 337. Додавати починаємо з одиниць. 2 плюс 7 – 9. 3 плюс 7 – 10. А 10 десятків – це 1 сотня і 0 десятків. Отже, 0 під десятками, а одиничку до наступного розряду, до сотень. Тепер додаємо сотні. Зверни увагу, до 2 спочатку додаємо 3. Знаходимо 5 і потім додаємо ту одиничку, що утворилася, ота одна сотня, коли додавали десятки. І вийшло у нас 6, 609. Так, як і мало бути. Отож, наш невідомий доданок 272. Завдання 3 – це задача. Читаємо її уважно. У бібліотеці 380 книжок, що на 27 більше, ніж журналів. Скільки всього книжок і журналів у бібліотеці? Нам треба до книжок додати журнали. Ми знаємо книжок 380, а про журнали ми дізналися тільки тоді, коли нам сказали, що книжок на 27 більше, ніж журналів. Тобто журналів на 27 менше, і кількість журналів шукатимемо відніманням. Будь уважний і уважно підпиши правильно число 27 під числом 380, одиниці під одиницями, десятки під десятками. Віднімаємо. Від 0 7 не можемо відняти, через те беремо один десяток у десятків, і від 10 віднімаємо 7, буде 3.
Тепер крапка над вісімкою нагадує нам, що там не 8 десятків, а 7. Від 7 віднімаємо 2, буде 5. Від 3 сотень нам немає що віднімати, отже 3 сотні залишається. 353 журнали. Пишемо в дужках штуки, за дужками пояснення журналів. Тепер ми знаємо, що журналів 353, а книжок 380. Отож додамо цю кількість. Почнемо з одиниць. 0 плюс 3 – 3. 8 плюс 5 – 13. 13 десятків. Це 3 десятки і 1 сотня. Отож 3 пишемо під десятками, а одну сотню відправляємо до сотень. І додаємо десятки. Додаємо сотні вже. 3 плюс 3 сотні буде 6. І ще одна сотня, що утворилася під час додавання десятків, виходить 7 сотень. 733 штуки журналів і книжок разом. Пишемо відповідь: всього 733 книжок і журналів. Завдання 4 – це завдання на повторення. Давай виконаємо дії з іменованими числами. При додаванні все дуже просто. У нас тут дециметри і сантиметри. Отже, до дециметрів додаємо дециметри, до сантиметрів додаємо сантиметри. 5 дециметрів плюс 2 дециметра буде 7 дециметрів, 7 сантиметрів плюс 4 сантиметра буде 11 сантиметрів. Але такий запис ми залишити так не можемо, тому що 11 сантиметрів – це більше, ніж 1 дециметр. Бо 10 сантиметрів – це вже 1 дециметр. Забираємо 10 сантиметрів і додаємо до дециметрів, виходить 8 дециметрів і 1 сантиметр. 4 см 5 мм мінус 1 см 8 мм. При відніманні ми теж сантиметри віднімаємо від сантиметрів, міліметри від міліметрів. Але спочатку треба подивитися на міліметри, на менші одиниці вимірювання. Від 5 мм нам треба відняти 8 мм, а ми цього зробити не можемо, бо 5 мм менше, ніж 8. Через те ми це складене іменоване число запишемо як просте. 4 см 5 мм запишемо в міліметрах. 1 см – це 10 мм, а 4 см – це 40 мм. І ще 5 виходить 45 мм. А 1 см і 8 мм – це буде 18 мм. Отож у нас виходить, від 45 мм треба відняти 18 мм. Цей вираз ти можеш виконати письмово у стовпчик, якщо тобі незручно віднімати так. Має вийти 27 мм. Ми не можемо залишити такий запис, бо 27 мм – це більше, ніж 1 см. Бо 1 см – це 10 мм, а в нас є аж 27. 20 мм – це 2 см і 7 мм – це 7 мм. Отже, 2 см і 7 мм.
Наступний вираз 20 метрів поділити на 5 плюс 17 метрів. Спочатку виконуємо ділення. Буде 4 метри плюс 17 метрів 21 метр. Наступний вираз 4 кілометри 9 помножити на 9 мінус 19 кілометрів. Треба помножити спочатку. Буде 36 кілометрів. Я запишу собі це, щоб мені бачити це число. Від нього треба буде віднімати 19 кілометрів. Мені легше, коли видно число. А ти можеш записати цей вираз у стовпчик 36 мінус 19 і відняти. Запиши так, щоб тобі було зручно. Можна збоку, можна внизу. Буде 17 кілометрів. Тепер 5 метрів 25 сантиметрів додамо 2 метри 44 сантиметри. При додаванні все легко. До метрів додаємо метри, до сантиметрів додаємо сантиметри. Коли додамо метри, буде 7 метрів, коли додамо сантиметри, буде 69 сантиметрів. Цей запис не треба ніяк змінювати, тому що 69 сантиметрів – це менше, ніж метр. Бо метр має, пам'ятаєш, 100 сантиметрів. І останній запис. 7 центнерів 29 кілограмів відняти 2 центнери 12 кілограмів. При відніманні нам треба перевірити менші одиниці вимірювання. Якщо ми зможемо їх відняти, тоді відніматимемо так, як записано. Від 29 кілограмів ми можемо відняти 12 кілограмів, бо 29 – це більше, ніж 12. Отож, 7 центнерів мінус 2 центнери буде 5 центнерів, а 29 кілограмів мінус 12 кілограмів буде 17 кілограмів. Відповідь виходить 5 центнерів і 17 кілограмів. Цей запис теж ніяк не треба перетворювати, тому що 17 кілограмів – це менше, ніж 1 центнер, бо 1 центнер, згадуй, це 100 кілограмів. Завдання 7 – це задача. У шахових турнірах за кожну перемогу нараховують одне очко. За нічию половина очка, а за поразку 0 очок. Скільки очок загалом набрала Олена в турнірі, якщо вона виграла 7 партій, 2 зіграла в нічию і 4 програла? Отож, 7 перемог, за кожну перемогу одне очко, виходить 7 очок. За нічию половину очка, 2 нічиїх, 2 половини, виходить одне очко. І 4 поразки, за кожну поразку 0, отож 0 очок. Виходить всього, додаємо 7, 1 і 0, виходить 8 очок. Завдання 8. Це цікава задача. Прочитаємо її. У комп'ютерній грі треба перемогти монстра. Спочатку в Юрка було 9 пострілів, але за кожне влучання він отримував додатково ще 3 постріли. Скільки разів Юрко поцілив монстра, якщо зробив усі 30 пострілів, що в нього були?
Спочатку у Юрка було 9 пострілів, а потім аж 30. Тобто ми можемо порахувати, скільки пострілів йому дали додатково. Від 30 віднімемо 9, виходить 27 пострілів він отримав додатково за влучання. За кожне влучання він отримав 3 постріли, а всіх пострілів вийшло 21. Отож, нам треба 21 поділити на 3, і ми знайдемо, скільки він разів поцілив у монстра. Виходить, 7 разів поцілив у монстра. Влучних пострілів було 7. Відповідь: поцілив 7 разів. Це твоє домашнє завдання. Будь уважний і уважна, виконуй правильно і охайно. При розв'язуванні рівнянь не забувай, що можеш записувати обчислення з боку у стовпчик письмово. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми вчилися виконувати письмове віднімання трицифрових чисел, де у зменшуваному у розряді одиниць і десятків був 0. Виконували вирази у стовпчик, де у зменшуваному у розряді десятків одиниць був 0. Шукали невідомий компонент дії і також виконували письмове віднімання. Повторили, як виконувати дії з іменованими числами. Розв'язали складену задачу, життєву задачу та цікаву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще, чекатиму тебе на кожному з них.